Всім привіт! Ну що, сьогодні я коротенько розкажу, як працює квантова хвильова терапія, детальніше про метод, цікаві фішки. Отже, що ж таке квантова хвильова терапія? Дивіться, ви всі знаєте, що є свідомість і підсвідомість. Свідомість – це наша пам'ять, це контроль, це страхи, це логіка, це аналіз, це те, що ми можемо контролювати. Це те, що контролює наші очі, наші рухи і так далі. Це є свідомість. Тобто те свідоме, що ми можемо потрогати, пощупати, усвідомити, це є наша свідомість. Що таке підсвідомість? Підсвідомість керує всіма процесами організму. Тобто ми ж не думаємо, як працює наше серце. Ми не думаємо, як ми дихаємо, ми не думаємо, як шлунок наш перетравляє, як працює кишківник, як працює наша, циркулює наша кров, циркулює наша лімфа. Тобто ми, наш же хтось цими процесами керує, ми за цим не задумуємося, і наш організм сам по собі працює. От цим якраз і керує наша підсвідомість. Якщо взяти наш мозок, знаєте, що ми використовуємо від 3 до 5% мозку, це вже вченими доведено, а де ж решта 90? От якраз решта 90 – це наша підсвідомість. В підсвідомості живуть програми, закладені з дитинства. І наша підсвідомість знає про нас все ще до нашого народження. Тобто вона знає абсолютно все про нас, хто ми, звідки, що ми, як ми і так далі. Отже, чому так важливо почистити блоки з підсвідомості? Ми живемо в власних обмеженнях. Нас з дитинства вчили бути зручними. Що це значить? Послушними дітьми легше керувати, вони не заважають батькам. Послушні люди потрібні державі, тому що від них менше клопоту. Тому нас вчили з дитинства бути чемними, зручними. Нас вчили всіх любити, навіть любити тих, хто не заслуговує любові. І також нас вчили з дитинства. В більшості людей пострадянського Союзу стоїть багатий, значить злодій. І ми ж поганими бути не хотіли, тому в нас підсвідомо заклалося, що гроші – це зло. Як проявляється, поясню. Коли приходять гроші, обов'язково щось стається, або хтось захворіє, або ми хворіємо, або щось ламається вдома, і гроші як прийшли, так і уходять. Тому що наша підсвідомість хоче, щоб ми були зручними, хорошими, всіх любили і не були поганими. А значить, як в нас стоїть програма, що гроші – це зло, значить, що треба? Гроші злити. Також нас з дитинства вчили: не висовуйся, бо впадеш, бо вдаришся, бо вимажешся, бо порвеш останню рубашку чи там останні штани, бо щось розіб'єш і так далі.
Нас обмежували в наших правах і в нашій волі. Ми так все життя не висовуємося, бо і так росли наші страхи. І тому страхи не дають нам діяти, розвиватись і отримувати від життя те, що ми хочемо. Також нас в дитинстві порівнювали з іншими. Свята Коля Вася краще вчиться, краще поводиться, краще слухається, кращий, акуратніший і так далі. І це порівняння з іншими людьми у нас сидить в головах. І ми завжди стараємося бути не хуже, як хтось. А ми не маємо порівнювати себе, тому що таких, як ви, більше немає. Вашого ДНК 100%, вас такого більш немає. Ви єдиний в своєму роді і неповторний. Також нас вчили жертвувати, ділитися останнім, а нам в дитинстві так не хотілося, а ми вчились. Тому що маленька дитина знає, що в першу чергу вона, а тоді всі останні. І коли ви навчитеся любити себе, тільки тоді ви будете відчувати, як можна полюбити іншому. Чому? Тому що будете ви відчувати в собі життя, і будете відчувати свою цінність, і будете розуміти, що всі інші люди такі ж самі душі, як ви. І їм також буває боляче, і вони теж хочуть жити, і вони теж хочуть бути щасливими. Отак як в заповіді пишеться: полюби ближнього, як самого себе, допоки ти себе не любиш, ти собою привик жертвувати для всіх, для сім'ї, для держави, для дітей і так далі, на себе в останню чергу, а потім питаєшся, а чому ти так погано живеш, а чому тебе обсідають хвороби, а чому в тебе нічого не виходить? Тому що є програма жертовності, скромність. Нікого ще скромність не довела до щастя. Бути скромному значить бути нещасливому, тому що не дозволяти собі, не проявлятися. Якщо ти не проявляєшся, ти нічого не будеш мати. Далі, принцип роботи. Як ми працюємо? Спеціаліст, тобто провідник, заводить вас в стан альфа. В цьому стані ми два рази в день. Рано, коли просинаємось, але ще не проснулись, і ввечері, коли засинаємо або ще не спимо. Такий самий стан, як дрімоти, коли нам добре, ми розслабляємося. От якраз цей стан буде заводити вас спеціаліст. Він буде вас просто розслабляти, розслабляти ваші м'язи, дарувати тілу розслаблення і легкість. Програми безплотні, які живуть на підсвідомості, вони не мають форми, тому ваш мозок буде оцифровувати їх в знайомі вам предмети. Кубики, м'ячики, тваринки, рослинки, міфічні істоти і так далі. Те, що будь-щось коли-небудь бачив. Робота 50 на 50. Тобто це не значить, що вас провідник там вам наговарює, настановлює. Ні. Маніпулювати провідник не має права. Тобто провідник просто вас веде, задає запитання, далі ваша робота знайти і усвідомити дану програму.
Ви в будь-який час можете відкрити очі і відмовитись від сесії. Ви не будете в трансі, ви не будете під гіпнозом, ви повністю будете відчувати своє тіло. Але в даному стані альфа ви можете отримувати відповіді на всі ваші запитання, які вас турбують. Провідник просто буде давати правильні запитання і вести вас, внушати, лізти до вашої особистості провідник не буде. Тому це є абсолютно безпечно для вас і вашого організму. Крок перший. Як же ж підготовитися? Зручне положення, до годинки часу іде сесія, ви в зручному положенні, можна онлайн, можна по аудіо, відеозв'язку, як вам зручніше. Іде повне розслаблення і довіра провіднику. Коли ви розслабляєтесь і довіряєте, ви дуже швидко побачите всі свої програми, тому що наша підсвідомість, як маленька дитинка, вона може гратися. І коли ви її будете контролювати, вона не буде слухатися. Далі, крок другий. Провідник допомагає, направляє вас виявляти в сміття. Що це значить? Програми, заблудені блоки, які не дозволяють вам жити так, як ви хочете. Визначаємо, звідки воно. Тобто кожна програма приходить в наше життя, зазвичай 70% програм приходять до нас в дитинстві. От якраз ми методом регресії, ваша підсвідомість дає картинку спогаду і каже, коли появилась дана програма, і як вона діє на ваше життя, що вона вас забирає, здоров'я, щастя, гроші, стосунки і так далі, чи дає депресивні стани і так далі. Все це ви будете чути самі від власної підсвідомості. Далі виявляємо дану програму, що блокує вас, ви її усвідомите, ваш мозок її очищає. Чим хороший наш метод? Він, по-перше, абсолютно безпечний для людини. Далі, забрані, усвідомлені програми більше ніколи не повертаються. І це 100% гарантія успіху. Далі, четвертий крок – на відновлення пошкоджених нейронів. Люба програма живиться нашою енергією. А ви знаєте, людина – це енергетичне створіння. От якраз програми з'їдають нашу енергію. Тому ваші аналізи будуть хороші, все буде добре, себе можете почувати неважно, рано встаєте вже розбиті, втома, апатія, виснаження, дуже швидко втомлюєтесь, тому що ваші програми забирають вашу енергію. Пошкоджені нейрони відновлюються з 21 дня до 30 днів. Тобто наш мозок має здатність регенерувати. Наше тіло постійно регенерує, постійно відновлюється. Можете перевірити, ваші ногті постійно ростуть, волосся постійно відростає, а це якраз йде регенерація. Так само клітини мозку відновлюються і відновлюються наші нейрони. А от які нейрони ви виросте, залежить тільки від вас. Якщо ви будете думати в позитивному ключі, у вас будуть відновлюватись позитивні нейрони. Далі, коли забирається програма, стабілізується нервова система. Ваші нерви будуть спокійніші, ви Будете менше відчувати стресів, у вас не будуть так депресії, апатії і тому подібне. Далі, після сесії ми даємо індивідуальні рекомендації, опять же, за бажанням клієнта. Індивідуальну роботу ми беремо не всі. Тобто ваша підсвідомість навіть може сказати, підходжу я вам як провідник чи не підходжу. І тільки від вашої готовності залежить, підете ви в роботу чи не підете. Ніхто вас тягнути, заставляти не буде. Мало того, я не зацікавлена в тому, щоб тягнути людину. Чому? Тому що 50% роботи залежить від самої людини. Я ваш тільки маяк, яка показує вам шлях, а гребти до берега прийдеться вам. Тому, коли готова людина і хоче щось змінити, я допомагаю. Силою нікого не тяну. Далі, так само провідник вже в індивідуальній роботі поможе замінити негативні програми на ті, які потрібно. Тобто ви вибираєте, що ви хочете, про що ви мрієте, а провідник тільки проводить вас до щастя, веде, показує шлях. Далі все залежить від вас. Тобто, якщо ви записуєтесь на діагностичну сесію, вона є безкоштовною, записатись можна буде низом під відео. Першим двом людям, які запишуться на діагностичну безкоштовну сесію, дарую повну консультацію у подарунок. Я вас люблю і бажаю вам бути здоровим і приймати тільки правильні рішення. Вибирайте провідника правильно. Як правильно обрати провідника, в мене є низом відео. Дивіться. Всього вам доброго!